Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, на моєму каналі Апогея. Це мій авторський канал. Я Tetiana Sakhnenko, засновник Школи вищої інтеграції людини. Передаю вам знання про вищі закони існування. Тобто ми з вами говоримо про те, як ми можемо застосовувати знання істинні, глибинні, про себе, хто ми є, кожен день. І там, де ми з вами спілкуємось, і там, де працюємо, і там, де живемо. І так, друзі, сьогодні пропоную вашій увазі тему, дуже цікаву, на мій погляд. Я вам таку гіпотезу підкину сьогодні. Про енергії будемо говорити. Про енергії, які переробляє людина. <clears throat> Будемо говорити з вами про те, чому ми частенько почуваємося не зовсім добре саме зараз, в ці періоди, особливо останніх там десь років п'ять, навіть більше. Яку роль виконує людина в опрацюванні енергій, які вона випромінює, так, і які вона в себе втягує. От така тема сьогодні. Кому цікаво, залишайтеся, я вам розповім таку, таке моє бачення, це моє особисто, особисте бачення, це моя а, така гіпотеза, але я її ув'яжу, як завжди, для вас а, з, з, з такою користю. Тобто, щоб ви це застосовували знання для себе а, в розкритті своїх глибинних талантів, своїх ресурсів. Щоб ви розуміли, чому важлива людина на землі в продовженні тієї теми, яку я раніше озвучувала, і як працюють енергії. <clears throat> Сьогодні скажу так, що наша планета, наша планета, яку ми називаємо Земля, хоча колись, якщо читати арійські веди, то там сказано, що землями називали взагалі планети інші. Це Земля, чужоземці були інших, з інших планет, так називали наші стародавні такі пращури. А зараз ми називаємо, нехай буде Земля, наша планета, на якій ми живемо з вами, вона створювалася саме для нас, для того, щоб потім заселити туди от таких істот, які будуть розвиватися, еволюціонувати, які будуть допомагати цій планеті жити. Бо наша планета з вами – це жива істота. Я думаю, ви чули це не один раз, і багато хто з вас може знайти цю інформацію в різних ресурсах. Але от просто замисліться над тим, що якщо ця планета була створена а саме такою, так? І вона має ядро, тобто вона ядерна планета, наша з вами планета, де ми живемо, вона ядерна. Вона якраз випромінює, переробляє енергії, так? І тут приходить така думка, що ми можемо з вами замислитись над тим, а як циркулюють енергії. Тобто це, то, це так само інформація не нова, це просто я вам так її образно зараз озвучую, щоб ви уявили, от, наприклад, так, нашу планету. От планета, ну, хай буде кругла, але, ви знаєте, давайте уявимо її не зовсім круглою, а ніби вона сплюснута трішечки, отак, трішечки зверху і знизу, так як яблуко, так? І що у нашої планети є магнітне поле, так? Яке циркулює, магнітне поле, там, аура, ну назвіть так само для себе, щоб вам було зрозуміло. Ви бачили багато картинок в інтернеті, так, як функціонує поле людини в енергіях. Зараз уже такий час, що є дуже багато різних приборів, які можуть щитувати, які можуть фіксувати, які можуть інтерпретувати саме потік, так, енергії, навіть кольори видно, так? Можна сфотографувати ауру людини. І сьогодні ми говоримо з вами про енергії. Енергія, так, ну ми можемо уявити, якщо брати фізику, так, фізику, є якась сила, так, яка має полярність, яка циркулює завдяки полярностям, так, яка циркулює з якимсь, наприклад, напряж... притяжінням, напругою, ще з чимось. Я, чесно сказати, в школі я не любила ту фізику, ті формули зовсім не любила. Але коли я вивчала метафізику, метафізика мені сподобалась. Так само, як сакральна геометрія. І так само, як алхімія. <clears throat> Оці речі мені дуже подобаються. А ті, що в школі нам давали, мені не подобалося, хоча я була абсолютною відмінницею завжди.
І тут е, уявіть собі оцей, оцю циркуляцію енергії, так? Уявіть собі нашу планету Земля як яблучко, так? А десь вона трішечки, нехай з двох боків буде трішечки приплюснута така, знаєте, як жаточка така є. Про що це говорить? Це говорить про те, що вона має полярність, так? Магнітне поле Землі, про яке ми говоримо, яке нас там часто хтось лякав, що десь воно змінюється, там перетікає. Ну, я вам казала, що воно змінюється поступово, перетікає, це правда. А, тобто є періоди, цикли існування нашої планети, коли магнітні, магнітні полюси, вони змінюють, змінюються. Так? І зараз якраз такий момент. І я хочу сказати, друзі, вам, що якщо уявити, що є південний і північний полюс, я вам даю таку гіпотезу просто. А замисліться над тим, що, наприклад, а наша планета для того, щоб існувати, так, для того, в ній заложена ця функція. Вона туди вкладена і запрограмована, ця функція. Ядерна планета має дуже велике значення в існуванні галактики нашої, Всесвіту і взагалі Всесвітів. Тому що вон, ядерна не кожна планета а, в космосах. <clears throat> Що це в мене сьогодні? <laughs> Захрипла трошки. Багато говорила, це вже моє третє відео сьогодні, і я, видно, трошки втомилася вже. Не я, а чакра моя горлова. Але нічого. Я хочу сказати вам, друзі, що якщо є ця полярність, про яку всі говорять, і ця планета наша заряджена таким чином, що вона всмоктує одним із своїх полюсів негативні енергії, переробляє їх в собі і так само випромінює чисті енергії, наприклад. От якщо уявіть собі просто. Так, знаєш, знаєте, потік такий ось, оце наше яблучко, наша планета, так, ось вона. І вона з, з південно, на південному полюсі, їй, до неї стікаються, наприклад, негативні енергії, ну так назвемо їх, або мінусові, або якось ще. Це не важливо зараз. Тобто стікаються, вона їх засмоктує в себе, так? І проводячи через себе, на північному полюсі очищені випромінює, викидає. І знову вони обтікають, і знову тут вони засмоктуються, і знову вона їх очищує і на, наприклад, північному полюсі викидає. Так? Ну ми ж це не бачимо з вами. Але чомусь це знання, коли я зараз його говорю, ну так легенько протікає, нічого його не блокує, значить воно Значить, воно є а, важливим для осмислення багатьма людьми. І ось подивіться, якщо, наприклад, ви вже уявили цю картину, так? Це все циркуляція енергії, вона є, вона є саме такою. Але коли ти дивишся глобально і уявляєш роботу цієї планети, так? І що вона, а саме чому така увага дуже часто до Північного полюсу? Чому ці енергії там а, саме такі цінні? Так? Чому там така мерзлота? Чому там ніхто не, не, не живе, не ходить, крім білих медведів, які також переробляють е, негативні енергії, вони як зачищають, вони там ходять, вони там такі, знаєте, не тільки білі, ну, білі медведі, там все те, що існує, воно чогось там живе, там пінгвіни, наприклад, да, живі істоти, там ще там хтось, котики, так? Цікаво, правда? І не всі ж звірі живуть саме в Антарктиді, там, де мерзлота, так? В Антарктиці. Чому так от воно все, чому воно там виплескується? Чому там ця кристальна енергія така чиста, наприклад, плюсова, яка ще не, ну от дивіться, просто це ж, це ж цікаво як. І вона виплескується, і воно знову обтікає, і знову воно все пронизується, і знову обтікає. А тепер гляньте, будь ласка, на таку річ. Якщо планета створювалась таким чином, вона так пульсує. Так пульсує не тільки наша планета, а все, що на ній є. Так, так переробляє енергію все, що воно є тут, бо воно так існує. В тому числі і ми з вами. Кожна людина переробляє енергії, всмоктує їх, переробляє і випромінює. Всмоктує їх, переробляє і випромінює. Тобто ми з вами, чому я завжди кажу, що людина є головна на землі, тому що вона має свідомість, так? Вона, вона багатовимірна істота. Вона має фізичне тіло, вона має ауричні тіла, вона живе в багатовимірному просторі, вона має, вона має е, омислюючі процеси випромінювання мозку, роботу мозку, це все фіксується і це все стукає, випромінюється, сердечний стук і так далі. Ну, от ми говорили з вами в минулому відео про сердечну когерентність, так? І ось дивіться, а все ж це ясно, так? Якщо вона була створена для нас, то ми були заселені і створені по образу, так? І по закону існування єдиному з планетою. Ми є господарями цієї планети.
Коли мені говорять там про різні, там хтось прилетить, там спасати людей, там ще щось. Друзі, ми ніколи ніде з вами не зможемо існувати по іншому принципу, тому що ми земляни, ми є істинні люди, ми тут, ми саме тут. І це слово «тут» я повторю ще раз, бо воно є кодом, який має сьогодні прозвучати. І він, і він звучить уже. Навіть наш президент його озвучував у своїй промові новорічній. Ми тут, бо ми тут, всі тут, українці тут. Українці є, це цивілізація, це люди сонця, це істинні земляни, і я завжди про це кажу. І ось гляньте, до речі, українці, це я говорю просто як люди сонця. Вони можуть говорити на різних мовах і бути розселеними по всій планеті, але істинна сутність їхня, вона не зміниться. Ота глибинна така, родова, так? І ем, якщо ми з вами господарі землі, ми так само функціонуємо, як і наша планета. І ясне діло, що вона сильніша, так? А ясне діло, що кожен з нас поодиноко, ми набагато слабші. <clears throat> Коли ми разом, ми сильніші, так? Працюємо. Так от дивіться, до чого я це все говорю. Чому е, немає сенсу е, існування всьому живому без людини? Чому так важливо мати фізичне тіло, цінувати життя, берегти його? Чому так потрібно звертати увагу на свої відчуття, почуття, так? Чому потрібно фіксувати стани свої? І чому ми так завжди з вами десь не завжди свідомо проживаємо якісь оці моменти, несвідомо просто робимо свою роботу, знаходячись тут прямо на землі, ми з вами несвідомо, але ми переробляємо ці енергії. Тому, коли кажуть, що хтось там вам щось зробить за вас, не вірте нікому, ніхто ні, я, ні за кого нічого не зробить. Все зробимо тільки ми з вами. І зараз іде величезний такий розрив а, в усвідомленні того, хто ти є тут, на землі, а ти є тут, саме тут і зараз, на цій землі, а, в, в цьому вимірі. І коли е, розумієш, що ти переробляєш енергію, тепер увага.
Якщо посилаються нам зараз такі високочастотні світлові енергії, коди, сонячні енергії, зараз сонце майже біле. І воно, коли оце біле сонце, я знаю, що це йде висока частота на землю, коли воно таке ясне, біле, прям світиться. А раніше ж сонце було жовтим. Я пам'ятаю жовте сонце. Я пам'ятаю, коли було воно, поступово воно вводилось, було біле, декілька там годин, потім жовте, потім знов біле, жовте, і потім ставало півдня білого, пів жовтого, потім знов, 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 ну тобто просто відтінки такі. А зараз більшість сонця, а, воно біле. І день у нас зовсім не жовтий. Буває жовтий ще день, але в основному білі дні. Вони якісь сіровато, голубувато, білуваті. Отакі вони. Сонячне сяйво це. І це впливає на нас, бо ми люди сонця, ми так само сонячні люди. Так? І дивіться, людина, яка а, ходить на високих частотах, живе, створює їх собі. Так? Вона, ясне діло, всмоктує негативні енергії, переробляє їх собі і переробляє їх у високочастотні. Тобто це йде резонанс, і їй легше резонувати з тими а, хвилями, які от заходять, якими нас омивають з вами тут. Тобто, ви розумієте, так, той простір, в який ми зараз з вами адаптуємося, новий простір епохи Водолія, нас омивають оці енергії, нас готують іще до більших хвиль впливу. І це буде продовжуватись, продовжуватись і продовжуватись. Це цілий цикл, він ще буде там сто чи двісті років. Так? Ну, наприклад, до дві тисячі трьохсотого року. То скільки там нам залишилось? Ми тільки на початку шляху. І для того, щоб знати, як циркулюють ці енергії, то потрібно розуміти, що людина, яка живе в негативі, вона просто неспроможна, так, їх переробити, тому що вона не може провести їх, вона їх, вона їх а, нагнітає в собі, вона набирається ними і ходить весь час в хворобах, в депресії, подавлена. Такі люди, я кажу, оця, знаєте, така, такі люди, які просто, ну, не розуміють, оце, оце ця несвідомість. Тому, ну, да? От ви спитаєте, для чого там це просвітлення, для чого там нам пробудження, для чого нам там ще якісь речі? Саме для того, щоб розуміти оці речі, що людина повинна переробляти енергію. Вона так само всмоктує і так само переробляє і випромінює, виплескує. Розумієте? І коли вона в процесі переробки ем, зберігає високу частоту свою, чистоту вібраційну, тоді вона резонує з простором. От з тим простором, який є. Тобто і переробляється, і переробляється, так? А ось для чого є, от чому несвідомі люди більш живуть в негативі, в негативних енергіях, а свідомі люди, які займаються розвитком своїм, які пізнають закони існування, які знають, для чого вони тут існують на цій землі, на цій планеті, які знають роль, задачу свою. Тобто все це елементарні речі. Якщо включаєш а, свою цю чуттєву штуку і, і перевіряєш, так як я вам в минулому відео там писала, так, як буде да, як буде ні. Перевіряйте цю інформацію, яку я вам даю. Перевіряйте кожну інформацію, яку ви отримуєте. Але людина, люди, частина людей на землі а, працюють на простір, вони з ним резонують, співпрацюючи з ним на основі своїх знань і єднання своїми духовними силами. А частинка людей вважає, що вони відірвані, що вони самі, у них немає того усвідомлення єднання з духовною своєю частинкою, там, де є твоя життєва сила, там, де єднаємо ми з вами їх, ці частинки на моїх проєктах всіх і на особистих консультаціях. Так? Так от оце, оці частинка цих людей, вони бовтаються, ніби відірвані, бо вони думають, що у них чогось не, не вистачає. І вони під, під, підкоплюють, накоплюють, набираються оцього всього і носять таким, так, так важко. А їм потрібно що? Створити в собі такі, такий вібраційний фон, де ці енергії будуть нейтралізуватися. І я вважаю, що ми з вами дуже корисні е- і важливі люди на землі для нашої планети саме в тому випадку, коли ми з нею співпрацюємо. І вона нас тоді не буде скидати якимись землетрусами там, чи якимись розколами, чи е- паводками, чи ще чимось. Правильно? Якщо людина корисна, тобто ми багато разів говоримо, ми повинні бути корисні один з одним. Ми, ми багато говоримо про відносини, там, да? про, про ці наші з вами стосунки різні з природою, там ще чимось. А давайте глобальніше глянемо на себе. І чому, чому одні люди в негативі живуть, а інші в позитиві? Чому це так видно? Чому так відчувається? Саме тому, от про що я зараз говорила. Тому, друзі, дуже корисно володіти своїми енергіями. І ще й вам так от таку вишеньку на тортику під кінець цього відео я вам скажу. А гляньте, будь ласка, на себе. Де у вас Південний полюс. А де у вас північний? У вашому тілі, у вашій біоенергетичній структурі. Де? Які, якою частинкою а себе ви втягуєте негативні енергії, а випромінюєте якою частинкою позитивні? Ну, скажімо так, або мінус-плюс, або як ви взаємодієте своїми енергіями. Це дуже цікаво, коли я почала розуміти ці речі в собі. Я знаю, що я от на своїх, в своїх ем, програмах, так, які я веду для людей, для вас, шановні, я розповідаю вам в такій формі ем, образній. Я, не, я розповідаю вам про технології глибинні, технології існування, технології співпраці з енергіями, циркуляції енергії при помощі дихання, так як я його називаю, хвильове дихання. І багато часу потрібно для того, щоб пояснювати цю технологію. Але коли ти даєш людині зразу образ і даєш їй метод, вона просто зразу починає працювати. І тоді ти вловлюєш оцю штуку свою, так, де в тебе є та труба, по якій піднімається ця енергія, як вона функціонує, чому відкриваються такі надзвичайні здібності. Саме тому, коли що людина вже почала розуміти, як у неї відкривається її ота здібність, яка закладена природою, яка є саме тією її глибинною такою родовою штукою, яка вкладена саме в, в центр її серця. Правильно? Правильно. І от, друзі, ось гляньте, як у вас циркулюють енергії? Що ви знаєте про потік енергій? А чому багато так складних таких книжок треба прочитати, щоб усвідомити оце все, що зараз я вам сказала за декілька там хвилин. Не знаю, скільки я там наговорила. Так? Скільки мені прийшлося потратити свого життя, дорогоцінного мого життя, щоб прийти до такого усвідомлення, що дихати потрібно не носом, так? Або ротом. Фіксувати дихання і розуміти його саме так. А дихати потрібно тією трубою, з якою ти народився, через яку функціонують в тебе плюсові і мінусові штуки, які ти роз... втягуєш і розпилюєш. А? Круто, правда? Так що, друзі, кому цікава така інформація, замисліться над нею, попробуйте поганяти енергії по тілу і усвідомте от оцю, оцю таку образність, так, оцього яблука нашого, оцієї нашої планети, як вона функціонує, що вона робить. Ми будемо ще далі з вами говорити про людину нового часу, про ті знання, які вона має провести через себе.
І просто зрозумійте, що коли багато негатива навколо, і ви його в себе втягуєте, так, і мусите переробити, то у вас можуть бути головокружіння, може бути тошнота, може бути м'якість в тілі, сонливість, роздратування, може бути навпаки оця така чрезмірна енергетична збудженість якась психологічна, психічна. Тобто це все саме вплив, дисбаланс, коли є в тілі, так, коли він, тоді оце відчувається такі м- сотрясіння, сотрясіння, розумієте? Трясе тебе. І кожного по-своєму. Бо рівень, здіб, здібність сама людини переробити оте все, так, у кожного різна. Деякі люди живуть і їм окей, нормально, вони нічого не, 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 не помічають навколо себе. Тобі щось болить? Ні. Ти нормально? Да. Все окей? Да. Спиш нормально? Да. Сплю нормально? Пф, сплю, так, нормально сплю. Все, все окей. Розумієте? І все окей. Але радість, радості в очах немає, постійна депресія, постійне оце таке, о, якесь не, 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 не зрозуміє, що, оце таке, оце так, отак, отак от. А для того, щоб запалити той імпульс, який буде створювати частоту твою, так? Взагалі твою, оту, от те, що ти носиш з собою, так як я вам кажу, сферу вашого життя, от, яка пронизує вас до центру і розходиться навколо. От коли створюєш ту частоту, тоді ти з розумінням відносишся до своїх станів, так, і розумієш, що от так ти живеш, от таку роботу ти виконуєш. Мало того, ти ще маєш в цьому стані дійсно робити багато фізичної роботи, розумової роботи, там ще якоїсь. Але, друзі, що саме головне? Баланс. Що саме головне? Гармонія. А як вона відтворюється? Гармонія і баланс? Гарним відчуттям самого себе, відчуттям важливості своєї тут і зараз, відчуттям, що ти є людина, яка несе місію. Немає жодної людини на землі, яка б не несла б якусь місію. Але про це ми будемо говорити з вами в наступних відео. Сьогодні я дякую вам за увагу. Розповсюджуйте мої відео на своїх сторіночках в мережах, ставте вподобаєчки, пишіть ваші коментарі. Заходьте на мій сайт. Посилання завжди я залишаю знизу. Заходьте на плейлист, де я залишаю вам мої вірші.
Подивіться моє минуле відео, там я вам розповідала про інтуїтивний мозок і прочитала дуже гарний свій останній вірш, який я написала, щоб передати вам, щоб ви зрозуміли велич людини, істинної людини, не тієї, яка втратила себе і осмислення самої себе. А я говорю завжди про істинних людей, про мудрих і неповторних. Всього вам найкращого, друзі, до побачення!